Radio U A Chicago.
Закінчується триста вісімдесят п'ята доба широкомасштабного вторгнення росіян. Окупанти завдали сорок авіаційних, дванадцять ракетних ударів та сто обстрілів з реактивних систем залпового вогню. В свою чергу наші захисники знищили дев'ятсот вісімдесят російських солдатів. Ймовірність подальших ракетних ударів по всій території України залишається досить високою, повідомляють у Генштабі.
Різні джерела повідомляють, що російські успіхи на фронті були обмеженими. У лютому Росія, попри великі втрати серед своїх солдатів, змогла захопити не більше ніж нуль цілих чотири сотих відсотка української території. Про це повідомляє видання Business Insider, посилаючись на дані Інституту вивчення війни. Повідомляється, що у період від тридцять першого січня до двадцять восьмого лютого Росія захопила лише на нуль цілих тридцять дев'ять тисячних відсотка більше території в Україні, або двісті тридцять чотири квадратних кілометри. Зазначається, що саме на цей місяць росіяни анонсували свій великий наступ. Своєю чергою WarMapper повідомляв, що за цей період росіяни змогли захопити лише вісімдесят, вісімдесят п'ять квадратних кілометрів, що еквівалентно нуль цілих одна сота відсотка території України. У повідомленні зазначається, що росіяни змогли захопити незначну територію, втративши велику кількість техніки та особового складу. В ай сі ві заявили, що попри відмінність даних різних джерел, вони обидва вказують на те, що територіальні надбання росіян були дуже обмеженими.
Агресорка Росія збільшила кількість носіїв ракет у Чорному морі. Наразі в акваторії на бойовому чергуванні перебуває тринадцять ворожих кораблів. Про це повідомили в ем ве ес Збройних сил України. Наголошується, що серед тринадцяти ворожих російських суден є чотири носії крилатих ракет «Калібр». Їхній загальний залп складає до двадцяти восьми ракет. За даними Збройних сил України, в Азовському морі перебуває один ворожий корабель, у Середземному морі до семи ворожих кораблів. З них три носії крилатих ракет «Калібр». Загальний залп до двадцяти ракет.
Окупанти також обстріляли житлові будинки та міську інфраструктуру нашої першої столиці України. В районі місця прильоту жодної військової чи інфраструктурного об'єкту, який мав би значення для їхніх цілей. В будинках навколо повибивало шибки, про жертв та постраждалих інформації, на жаль, поки що не надходило.
У підвалі під Бахмутом знайшли полоненого українського бійця Олексія Гордієва. Поранений, але живий. Він сорок два дні пролежав в підземеллі серед вбитих і вмираючих побратимів. Харчувався крихтами, схуд з вісімдесяти до сорока двох кілограм, пив із калюж, допоки його не знайшов доброволець зе ес у з Нової Зеландії. Зараз Олексій у шпиталі у Дніпрі. Його прооперували, лікують від отруєння та дистрофії та планують перевезти до клініки у Києві.
Російські окупаційні війська застосували боєприпаси з білим фосфором біля міста Часів Яр у Бахмутському районі. Про це повідомили журналісти А Ф П, які відвідали місце обстрілу. За їхніми даними, інцидент стався у вівторок, чотирнадцятого березня. Два фосфорні снаряди були випущені з російських позицій по дорозі на південній околиці Часового Яру, що веде до Бахмута. Фосфор підпалив рослинність по обидва боки дороги на площі розміром із футбольне поле. При цьому всього за двісті метрів від зовнішнього краю зони ураження знаходилися будинки мирних жителів. Водночас журналісти не змогли підтвердити, що об'єктом обстрілу була позиція українських воїнів.
Також росіяни обстріляли місто Марганець Дніпропетровської області. А на місці трагедії загинуло дві жінки, про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Рашисти вдарили по Марганцю, попередньо ще чотирьох жінок та одного чоловіка поранили. Пошкоджено сім багатоповерхових та чотири приватні будинки, господарська споруда та інші види інфраструктури, які були поблизу, написав Лисак у своєму твіттер-повідомленні.
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.